Привіт. Я Джут Лі, і якщо ти тут, значить, тебе цікавить те, чого більшість воліє уникати – темрява, яка ховається за межами розуміння. Люди кажуть, що я різкий, грубий і занадто прямолінійний. Може, так і є. Але я не тут, щоб вигравати конкурси популярності чи доводити, що я хороший хлопець. Моє завдання – захистити те, що важливе, і переконатися, що ті, кого я ціную, не втратять більше, ніж вже втратили. Мої методи можуть здаватися жорсткими. Мої слова іноді ріжуть гостріше, ніж потрібно. Але якщо ти станеш частиною моєї команди, то зрозумієш одне – я завжди стою на твоєму боці. Мій спосіб захищати людей може бути далеко не ідеальним, але я завжди роблю те, що вважаю правильним, навіть якщо це змушує мене виглядати як останній негідник. Я не герой. Я той, хто вижив у хаосі, і той, хто тепер живе, щоб цей хаос не захопив інших. Якщо ти шукаєш розради чи компліментів, це не до мене. Але якщо ти хочеш дізнатися правду, хоч би якою жахливою вона б не була, і готовий стояти пліч-о-пліч проти чогось значно сильнішого за нас обох, тоді ти в правильному місці. Ласкаво просимо у світ, де за кожною тінню ховається небезпека, а кожне рішення може коштувати життя. Не очікуй від мене багато слів підтримки, але знай, що коли справа дійде до битви, я буду поруч. Бо це все, що я можу запропонувати – бути щитом для тих, кого хочу вберегти.